Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Під завісу понеділка саме час його підсумувати. Добрий вечір. Як працює важка артилерія, українські військові на Донбасі вже не чули кілька днів. Цілковитої тиші там, втім, немає, кажуть бійці. Противник іноді б'є з кулеметів, також стріляють снайпери, але з гаубиць або мінометів бойовики не гатять. З передової на ділянці між Авдіївкою та Пісками противник позабирав з окопів більшу частину особового складу. За даними розвідки, так бойовики нібито вчинили заради навчань та проведення бойового злагодження. З української сторони там разом з військовими стоять бійці батальйону «Дніпро-1» та правого сектору. Відходити вони не збираються і готуються до ймовірного наступу з боку так званої ДНР. Труднощі перекладу. Їх неправильно зрозуміли, запевняють спостерігачі місії ОБСЄ, які напередодні звинуватили бійців АТО у порушенні перемир'я. Представники міжнародної організації твердять, їхній звіт вказує лише на те, що бойові дії активізувались і стріляють обидві сторони конфлікту. Українські бійці підтверджують, так, вони стріляють, але тільки у відповідь. За минулу добу під Маріуполем бойовики тричі нагадали про себе довкола сіл Лебединське та Широкіне і щоразу із забороненої мінськими угодами зброї. У районі Гранітного загинув український солдат.
I'm not going to get into who fired first.
Я не кажу, хто саме першим почав обстріл.
The crucial point here is that this was a barrage of shells that came down on a village where people are already shelled.
Основне питання в тому, що під вогонь потрапило село, яке і так тривалий час переживало шок і потерпало від обстрілів. Ситуація в Широкиному дуже нагадує ситуацію коло Донецького аеропорту, коли дві сторони близько одна від одної.
Shyrokyne is what we see, for example, near Donetsk airport, where the two sides are quite close together.
Коли одна стріляє, інша стріляє у відповідь, і під вогонь потрапляють мирні жителі.
When one fires, it invites return fire. Hence this.
Розслідування торішньої авіакатастрофи Боїнга в Україні до кінця цього року обіцяє завершити Генпрокуратура. Про це її очільник Віктор Шокін заявив під час спільного брифінгу із головою СБУ. До міжнародної слідчої групи входять також фахівці з Нідерландів, Малайзії, Бельгії та Австралії. За словами генпрокурора, основна версія трагедії – авіалайнер збили сепаратисти з території Донецької області ракетою, випущеною із зенітного комплексу «Бук». Слідчі вважають, що установку спеціально привезли з Росії разом з командою. Після катастрофи, в якій загинуло майже 300 людей, Бук знову перетнув кордон і повернувся додому в Росію. Та поки що це не доведено, адже доступу до місця аварії слідчі не мають, тож просять відгукнутися свідків, які могли бачити 17 липня тягач з Буком у Донецьку, Макіївці, Зугресі, Торезі, Сніжному чи Сєвєрному.
18 липня зранку система БУК перетнула українсько-російський кордон у бік Росії.
Основною версією є те, що цей літак був збитий з території Донецької області сепаратистами. Зброя з території Росії і пішла на територію Росії, вернулася.
Бажання працювати з Росією в Євросоюзу є, але тільки на принципі недоторканності кордонів, невтручання у суверенітет інших країн і поваги прав людини. Про це заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель під час візиту в Фінляндію. Ці принципи закладені у Гельсінських угодах, підписаних 40 років тому, зокрема і Радянським Союзом. Росія їх порушила, тож Меркель вважає, що країнам Європи слід узгодити позицію в українському питанні і тиснути на Москву санкціями, допоки Кремль не виконає мінських домовленостей.
Haben wollten. Und deshalb bleibe ich auch dabei zu sagen, unser Wunsch ist es, kooperativ. Das, was ich politisch tue, hängt jetzt nicht von den
На захист від чужої агресії одразу кілька масштабних міжнародних військових навчань відбудуться в Україні цього року. Президент Петро Порошенко підписав указ про допуск іноземних військових. Наші вояки тренуватимуться разом з натівськими. Вже 20 квітня на Яворівський полігон висадиться 290 американських десантників. Вони проведуть тренінги для майже тисячі бійців Національної гвардії. Також заплановані українсько-польські навчання авіаційних підрозділів. А ще українські захисники поїдуть вчитися за кордон. Великі навчання пройдуть у Німеччині, Литві, Угорщині, Іспанії та Португалії. Транзитна зупинка у Чехію завітали натівські війська. Три колони американської військової техніки заїхали у Прагу по дорозі з навчань до місця постійної дислокації. Чехії їх вітали переважно американськими прапорами та вигуками подяки. Втім, були і невдоволені присутністю іноземних вояків на території країни. Завтра ці машини зможуть оглянути всі охочі. У чеському уряді кажуть, що таким чином країна виконує союзницькі зобов'язання. Напад на агентство нацбезпеки Сполучених Штатів. Двоє озброєних чоловіків у жіночому вбранні на автівці намагалися штурмувати штаб-квартиру агентства, що за 30 кілометрів від Вашингтона. Після невдалої спроби протаранити ворота, за якими розташовані кібернетичне командування США та інформаційна школа Пентагону, почалася перестрілка. Одного зі зловмисників вбили, другого поранили. ФБР вже почало розслідування, поки що версія теракту у ньому не фігурує. Погано залікована схильність до самогубства. Пілот, який занапастив аеробус в Альпах, лікувався від серйозного психічного розладу, але потім взяв себе в руки і таки здобув ліцензію на польоти. Авіакатастрофа тижневої давності досі залишається топ-темою європейських новин, тож спливають все нові і нові подробиці особистого життя чоловіка, який разом із собою забрав на той світ 149 людей. Він мав заради кого жити, його чекала дівчина і, ймовірно, щасливе батьківство. Яна Слісарчук більше.
Перед порожнім будинком Андреаса Любіца цілодобово чатують журналісти. Від слідчих і знайомих до преси потрапляє чимдалі більше подробиць. Яким він був, другий пілот рейсу 9525, що змусило його зачинитися в кабіні і скерувати літак вгору. Місцева преса дізнається, подруга Любіца, місцева вчителька математики, з якою він зустрічався 7 років, начебто чекає від нього дитину. Пара часто сварилася, була на межі розлучення. Він намагався контролювати кожен її крок, обирав їй одяг та косметику.
Кілька фотографій і відеотренування облетіли весь світ. Він дуже любив літати, твердять знайомі, але мав психічні проблеми. Більше того, є інформація, що крім психічного розладу, Любіца турбували очі. Відшарування сітківки – хвороба, що може призвести до повної сліпоти. Лишати штурвал Любіц не хотів. Як не хотів і скорочення зарплатні, а його, твердить місцева преса, Любіцу та кільком колегам уже пообіцяли. Компанія «Лоукост Germanwings» заощадити намагалася на всьому.
В один день я поміняю всю систему. Тоді моє ім'я знатиме весь світ і всі його пам'ятатимуть.
З комп'ютером та речами Любіца розбираються слідчі. Жодних записок чи останніх слів не знайшли. Зате є інформація, що останнім часом він бував на сайтах, присвячених самогубствам.
Кілька років тому другий пілот лікувався від схильності до самогубства. Це було ще до того, як він отримав ліцензію пілота. Після того в нього було кілька лікарняних від психотерапевта, але схильність до агресії чи суїцида там зазначена не була.
Лікарняний у Любіца був і в день катастрофи, але до роботи пілот його не доніс, порвав і викинув геть.
Точка зіткнення літака з горою була в 10-20 метрах звідси. У дерев навколо відрізані крилами верхівки.
В ущелині, куди зі швидкістю понад 700 км на годину впав літак, триває пошукова операція. Навіть бувалі військові шоковані тим, що бачать. Літак розлетівся на друзки, найбільший з яких розміром з маленьку машину. На записі з чорної скриньки чути, як капітан до останньої миті намагається пробитися в кабіну. Кричить «Відкрий чортові двері», гатить в них щосили. Тепер разом з понівеченими тілами шукають ще й другий самописець. Від удару він вивалився з яскравої жовтогарячої коробки. Інформація з нього та рештки тіла Любіца допоможуть остаточно зрозуміти, що відбувалося в салоні останні 10 хвилин польоту. Систему він таки змінив. Тепер по авіакомпаніям цього світу розходиться правило ні за яких умов не залишати одного пілота в кабіні. Яна Сарчук, Наталія Фібрих, ТСН 1+1.
Вибух газу у Києві. Вкоротити собі віку намагався чоловік у Печерському районі столиці. 37-річного Андрія Новохацького, за словами сусідів, напередодні звільнили з роботи. В нього не було грошей, розвинулась депресія, жив сам. Увечері Андрій вімкнув всі чотири газові конфорки на плиті і запалив сірник. Унаслідок вибуху у чоловіка обгоріли лише руки. Зараз він в одній з лікарень Києва. У міліції ж кажуть, причиною вибуху могло стати і необережне поводження з вогнем. 3 мільйони рублів за загиблого сина. Стільки російська влада пропонувала родинам убитих в Україні солдатів. Соратники застреленого опозиціонера Бориса Нємцова оприлюднюють дані з неозвученої ним доповіді про участь російської армії в бойових діях в Україні.
Нємцов працював над цим проектом незадовго до смерті. Вантаж 200 з Донбасу приходив у Росію двома великими хвилями. Домовин були десятки. Спершу влітку минулого року, тоді мовчання родин загиблих купили. Вдруге це сталося вже на початку цього року, але обіцяної компенсації родини небіжчиків не отримали, бо формально загиблі солдати вже були звільнені з лав армії. З цього і почалось їхнє невдоволення і пошуки справедливості. Підтримка з фронту. На трибунах іспанської Севільї за українську збірну вболівали п'ятеро поранених бійців. Подорож у бізнес-класі літака і ВІП-місця на стадіоні. Для декого з бійців закордонна подорож була першою. Про щасливі емоції Тетяна Боковня.
Аеропорт Бориспіль. Біля стійки реєстрації ажіотаж. Серед футбольних вболівальників, що летять до іспанської Севільї, п'ятеро бійців АТО. Їх супроводжує медик з військового шпиталю, де хлопці нині на лікуванні. Перед зльотом найбільше хвилюється Денис Голодюк. Сьогодні його перша подорож за кордон.
На літаку взагалі літав, а за кордон ні. Ну, літав на бойових літаках. Ну, Іл-76 тільки військовому, тобто і на Ан-26, це коли мене поранено з Харкова в Київ.
Страшно?
Та ні, після того всього, що пройшов, то що бояться літака, ну це смішно.
Посміхається Роман Кравченко. З-під Дебальцева після семимісячних боїв до столичного шпиталю потрапив 2 місяці тому. Як воювати, знає, тепер готується вболівати.
Тато військовий був, да, так ми постійно Владивосток, Камчатка літали, так що літаки для мене це не новина. Україна ж переможе.
Денис, Роман та ще три бійці АТО. Вони з різних міст, з різних бригад. Після поранення на Сході опинилися у столичному шпиталі. 10 днів тому їм пощастило. Президент Порошенко запросив їх на матч київського «Динамо» і ліверпульського «Евертона». Після цього надихати українських футболістів у Іспанії бійців запросили представники Федерації футболу. Футболісти збірної під час польоту грали у карти в економ-класі. У цей час Денис із побратимами насолоджувалися бізнес-класом і видами з вікон.
Все, звісно, таким класом. <laughs> Це зовсім інше порівняння.
Іспанська Севілья хлопців вражає і природою,
Птичечки підспівують, десь качечки крякають, кукушечки кукукають. Действительно отдых получа душа.
Жабки квакають.
Жабки квакають.
Жабки квакають.
А ви тут такі були? Квакали?
Жабки квакали і мінки свистіли.
І місцевим колоритом.
І делаем тарантелло. Ах, Іспанія, моя Іспанія.
Думки ж Юрчика Весельського лише про футбол. Він вже добре навчився ходити на новенькому протезі, на який півроку тому завдяки сюжету ТСН назбирали йому кошти. І навіть готовий допомагати футболістам.
Порвем як тузик грілку.
Если не, выйдем с костылями, будем помогать пацанам там добывать.
Кілька фото на пам'ять.
Я зараз перевірю твою роботу, подожди. Вася, з тебе такий фотограф, я не знаю.
А звідки ти родом?
З Чернівців.
З самих?
Ні, з Чернівецької області.
О, видиш, так я теж з Івано-Франківської області.
Біля входу стадіону їх зустрічають українці, що живуть у Іспанії.
Передаю вам привіт з далекої Іспанії.
Вони прагнули перемоги, але не змогли. Самі українські футболісти вже після свого програшу кажуть, допомогу бійців відчували, але її їм трохи не вистачило.
Приємно, що нас підтримували. Ми десь намагалися їм віддячити. Ну, десь трошки нам не вистачило результату і прикро, що програли.
Мы их чувствовали, и в городе они нас видели, приветствовали. Спасибо им большое за поддержку.
Дякуємо за таке вболівання, тому що дійсно сьогодні з нами був 12-й гравець, і це, мабуть, додало нам натхнення. Але, на жаль, ми не змогли реалізувати ті моменти, які створили сьогодні в виїзному матчі проти збірної Іспанії.
І ось дорога додому. До шпиталю повертається лише Денис Голодюк. Лікарі намагаються врятувати йому ногу вже 10-й місяць. Юрій Весельський продовжить навчання в військовому інституті. Павло Басюк збирається знову на схід. Романа Кравченка та Василя Москаленка вже чекають удома. Тетяна Боковня, Вадим Литвин з Іспанії, ТСН 1+1.
Потяг до розкоші чужим коштом. Авто за 500 000 гривень придбав польовий командир самопроголошеної ДНР «Моторола». І це не єдина нажива бойовиків. У час, коли жителі окупованих територій бідують, колишній командир ДНР Гіркін їздить на розкішному «Мерседесі», а в лідера так званої ЛНР Плотницького за чутками вже є особняк у Підмосков'ї. Про збагачення без правил далі.
Позашляховик пов'язаний червоною стрічкою. У салоні кульки, гори квітів, вдома і підпис.
Это было незабываемо.
Такою щедрістю чоловіка-бойовика похвалилась його дружина. Подарунок за майже 500 000 гривень зробив польовий командир ДНР «Моторола», який до війни був звичайним автослюсарем у Росії. Тепер подружжя мешкає у центрі Донецька, у двокімнатній квартирі, куди водили російських журналістів. Тоді дружина бойовика зізналася, що от-от народить і вже знає кого.
Террористка.
А сам Моторола під гарячу солянку ділився унікальними відчуттями, які уперше пережив за свої 32 роки на власному весіллі влітку.
Когда мы вышли с машины, такое ощущение, не знаю, как будто в Голливуде каком-то. Куча камер, все фотографируют, снимают. Назад хотелось залезть в машину.
Залізну наживу на колесах днями показав і колишній польовий командир ДНР Ігор Гіркін, який утік в Росію. Відомий за прізвиськом Стрілков засвітився на Уралі з дружиною у норковій шубі та на «Мерседесі» вартістю до 2 мільйонів гривень. Від польових командирів далеко не втекли і їхні підлеглі. От ополченці відбирають авто на одній із вулиць Луганська, вихваляються викраденими машинами в інтернеті та качають м'язи в одному із покинутих донецьких особняків.
Лідер ЛНР теж освоїв правило, що пустує, то моє. Плотницький, який на російські камери обіцяє луганчанам пайки,
Мы на Совете министров приняли решение, что будут выделены продовольственные пайки.
насправді, стверджують ЗМІ, захопив будівельний гіпермаркет, нині ним керує його дружина. А донька, кажуть, курирує мережу відібраних бойовиками місцевих супермаркетів. Крім того, лише за півроку свого правління Плотницький нібито ще й обзавівся розкішним особняком на Барвисі, престижному районі Підмосков'я. Такий шик навіть вивів на вулиці казаків із Стаханова.
Хотелось бы спросить у самой России, до каких пор какие-то плотницкие, жиды непонятные будут нас обворовывать?
Та більшості бойовикам таке життя до вподоби, хоча й інколи незвичне, ділиться одна із ополченок, яку обирають на міс Донецька.
Просто непривычно реально. Потому что на берцах шпильки нет.
Гульбища бойовики влаштовують і щосуботи в нововідкритому ресторані, прикрашеному прапорами ДНР і Радянського Союзу. Заклад назвали «Куба» на честь кубинського революціонера Че Гевари. У ресторан ополченці запрошують через сторінку в інтернеті. У цей же час на окупованих територіях голодні бунти. На останньому з таких луганчани вимагали від Києва 12 мільярдів гривень. Ось тільки учасники акції оцінили борг із зарплати і соцвиплат. Валентина Мудрик, ТСН 1+1.
Скандал у резиденції королеви Єлизавети II. Персонал Віндзорського замку погрожує страйком, і це вперше в історії британської монаршої родини. Причина невдоволення – мала платня. Профспілка працівників сфери обслуговування заявила, що більш як сотні служникам замку не лише не підвищують зарплату, від них ще й вимагають безкоштовної невідкладної допомоги, іноді екскурсій та перекладацьких послуг. У Віндзорському замку Єлизавета II зазвичай проводить вихідні. Яка нинішня зарплатня служників замку у профспілці не повідомляють, хоча у британській пресі можна знайти такі цифри. Чистильник паркету заробляє 1300 фунтів стерлінгів, це близько 2000 доларів на місяць. Кухар, який відповідає за приготування соусів, понад 3000 доларів на місяць. Чорний діамант – найдорожчий у світі десерт. Морозиво вартістю 817 американських доларів пропонують у кав'ярні одного з найпрестижніших готелів Дубая. Готують його з ванільного мадагаскарського пломбіру із додаванням іранського шафрану та чорних італійських трюфелів. Одну кульку морозива, а саме стільки йде на порцію, прикрашають їстівним 23-каратним золотом і все це подають у піалі та з ложечкою Версаче. Посуд клієнт може забрати з собою. Я бажаю вам смачного життя на тлі стрімкого просування України у стан найзаможніших держав світу. О 7 ранку ТСН вже знову в ефірі. Ну а наразі добраніч і до зустрічі за добу.